Прийшла моя посилка з iHerb. Я замовила собі косметику за доглядом шкіри і трошки декоративної косметики. Перша новинка, яку я собі придбала, це туш Maybelline з подовженням вій. Цікаво було на сайті її подивитися, у неї була зелена щіточка. Ну, тут, звичайно, вона вже не зелена, вона вже трошки в чорному, це чорна туш. Ну, видно, що така цікавенька, трошки приплюснута кісточка, я б так сказала. Далі йде косметика Beauty of Joseon. Перше, що я хочу показати, це те, що на осінь я собі замовила сиворотку, заспокійливу сиворотку. Ця сиворотка має в собі пантенол, це вітамін В5, який заспокоює шкіру, якщо шкіра пошкоджена чи сонцем, чи якимись процедурами, чи взагалі вітром, повітрям холодним. А крім того, сюди ще входить вода з листя камелія, сюди входить зелений чай і трава полин, яка також заспокоює шкіру. Вона такого зеленуватого кольору і, ну, я б сказала, що вона не густа. Пахне трошечки травою і трошечки лимоном. Ну, цікаво, я починаю використовувати восени, готувати свою шкіру. Цієї ж компанії Beauty of Joseon я придбала і ще декілька продуктів. Перший – це серум навколо очей. А в серум входять активні інгредієнти, це женьшень і ретинол. Виглядає ось так тюбик, така кремова упаковка. От, і текстура хороша, така трошечки легенька, я б сказала. Ну, текстура хороша, буду використовувати. Також з цієї ж компанії я купила ось такий серум з центелою, вітаміном С для освітлення шкіри. Тут тюбик іде такого фісташкового кольору, і вона трошечки, ця продукція чуть-чуть така, ну, я би сказала, напівпрозора.
Гарно, гарно так зволожує, от навіть видно, зразу змінилася шкіра. Хороша продукція, це для осені дуже добра продукція на цей час. Також я придбала ще корейської компанії Celimax крем з ноні. Дивовижно, <laughs> цей крем пахне дійсно чи ноні, чи якоюсь травою. На колір він зелений. Ось так. Цей крем зелений. І так розходиться, прям розходиться. Запах, ну запах ноні. Я не сильно розумію, який він насправді має бути. Ну, є така навіть горчинка, яка присуща ноні. Хороший, от якраз на осінь такі гарні продукти, які можна буде використовувати кожен день і зранку, і ввечері. Хороша продукція корейська. Далі іще компанії Celimax я придбала ось такий ось крем на осінь і на зиму. Крем, що створює захист шкіри. Він так називається подвійний бар'єр крем для шкіри. Це такий хороший крем, він насичений керамідами і запатентованим інгредієнтом акватидом, який зміцнює природний вологозахисний бар'єр шкіри, наповнює та утримує вологу. Хороший, от мені зараз на осінь, на зиму хочеться таких кремів, які відчуваються трошки жирнуватими. От прямо так і тягнеться рука до таких кремів. Далі ось такий серум з бакучіолом. А бакучіол – це альтернатива ретинолу, щоб допомогти розгладити, очистити шкіру, а також покращити зовнішній вигляд дрібних і глибоких зморшок без агресивної дії. Крім того, сюди ще входить, скажімо так, натуральні рослинні інгредієнти, а саме зелений чай, рослинний сквалан, екстракт зеленого чаю, олія з ядер деревного горіха, бакучіол, екстракт кори сосни приморської, ксантанова камідь, вітамін С. Повністю органічний продукт. Ось така тут помпа.
Виглядає ось так. От бачите, колір, ну, оранжевий, тому що бакучіол має оранжевий колір, так само, як і вітамін А або ретинол. Ну, все, бачите, вже не видно, який колір. І відчуття дуже-дуже хороше. Прям я відчуваю, як воно все зволожилось. Ось такий кушон від Missha Glow я придбала. Значить, це кушон кольору ваніль. Дуже цікава текстура. От я відкриваю. Колір такий трошки темнуватий. Але якщо я беру ось так от на палець і ось так от розтираю, то він просто покриває гарно шкіру і немає цього темного кольору. Значить, ця основа для догляду за шкірою, що містить основні інгредієнти фіолетової формули для створення найкращої основи для шкіри. Делікатне покриття, зволожувальна текстура для природного сяйва. Мені підходить, для моєї шкіри це виглядає нормально. Шкіра не виглядає жирною, а вона стає такою сяючою, я б сказала. І ще цікавий хайлайтер я придбала. Ось такий. Хайлайтер гарний, тільки трошечки він у мене наче затемнуватий. Ну, якщо його використовувати для контурінга, то я думаю, що це буде не так кидатися в очі і не так затемнювати шкіру. Ну, взагалі, хороша якість.